У кінотеатрі Дніпра пройшов закритий показ фільму «Шлях поколінь». Цю військову драму зняв учасник бойових дій на Донбасі Михайло Ухман.
Щоб ви розуміли, ми знімали в дві тисячі двадцятому році за двадцять кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Справжні Б Т Р, справжня зброя, справжні військові, тобто тільки актори з Києва грали це, все повністю, справжній патрон, все, все, ні, нічого це. Тобто весь сценарій фільму написаний, це дев'яносто відсотків, це все реальна правда, яка відбувалася з цим це. Там все є, там є любов, там є молодість, там є дружба, там є війна. Тобто всі українці знайдуть все потрібне для що хоче бачити в цьому фільмі.
Прем'єра стрічки пройшла ще у минулому році. Наразі ж прокат фільму запускається у всіх кінотеатрах України.
Фільм створювався як інформаційна війна, як інформаційна пропаганда проти російських окупантів. Так, щоб, щоб ми не говорили, але все-таки спочатку прийшло російське кіно в нас, в нашу країну, так, потім прийшли російські кулі, а потім прийшли російські ракети. От і мій фільм – це пропаганда якраз проти цього російського зомбування. Ну і взагалі це просто класне, динамічне військово-історичне кіно.
Кіно вийшло по-справжньому динамічним, адже знімалося воно майже на передовій. Виконавець однієї з головних ролей Олег Ляденко, офіцер розвідки. Для чоловіка «Шлях поколінь» став справжнім акторським дебютом.
Для нашого суспільства сьогодні потрібно це кіно. Бо тут е, йде в цьому фільмі е, боротьба двох поколінь, е, де історії людей, які боронили свободу, незалежність нашої країни. Тому я кажу, для мене це як вперше, але я відчуваю, коли читав сценарій, що воно, воно потрібно.
Сюжет поєднує дві історичні лінії – АТО дві тисячі чотирнадцятого року та часи Другої світової, партизанська боротьба УПА проти Червоної армії. У обох українці борються за свою незалежність.
І тому я закликаю, фільм вже з дванадцятого жовтня в кінотеатрах, усіх кінотеатрах України. Приходьте, подивитись, беріть сім'ї, подивитись, і ви будете дуже-дуже влаштовані цим показом.
Картина знімалася два роки у Києві, на Волині та за двадцять кілометрів від окупованого Донецька. У створенні фільму брали участь понад трьохсот людей. Гроші з продажу квитків підуть на закупівлю дронів для Зе Се У.